Ще в листопаді на ка пе пе «Ужгород» на нейтральній території з'явилася огорожа, яка унеможливила розворот автомобілів для здійснення так званої пересічки. Активісти надіслали інформаційний запит до Чопського прикордонного загону, а також до фіскальної служби, аби ті пояснили, на підставі чого наразі заборонений розворот, який був дозволений на цьому ж ка пе пе в попередні п'ять років.
Повертаючись до відповіді, яку ми отримали з митниці, хочу сказати, що вся інфраструктура ка пе пе «Ужгород» належить е, митниці саме, і митниця має розпоряджатися нею, оскільки вона не давала дозвіл на встановлення таких парапетів, відповідно, це зроблено незаконно.
Маючи відповідь митниці, активісти спробували все ж здійснити розворот, незважаючи на огорожу. Спроба закінчилась конфліктом на кордоні.
Коли ми зробили той маленький круг, до нас підбігли зразу прикордонники і почали кричати там «зупиніться», там, потім вийдіть з машини, потім зайдіть в машину. І дійшло до того, що реально п'ять чоловік на мене накинулися, взагалі не зрозуміло по якій причині. Почали мене скручувати, питаюся за що, куди, як, ніхто нічого не може сказати. І ще якесь затримання мені там зробили. Відповідно, <clears throat> на руках мав синці, ну вже, правда, відійшов, вже за тиждень часу того вже нема. Повредив собі спину досить серйозно так і ноги побив собі в машину, тому що мене там до машини прижали, якби не працівники міліції, ну не знаю, що би там, що вони взагалі зі мною хотіли зробити.
Допоки питання пересічки не вирішать на законодавчому рівні, активісти все ж просять повернути попередні правила. Це дозволить уникнути зайвих черг та конфліктів на кордонах. Разом з тим, активісти сподіваються на якомога швидше прийняття бодай одного законопроекту, який врегулював би ці питання.
Будь-який законопроект – це буде крок уперед, який би він там не був, тому що до цього часу взагалі депутати не звертали на цю тему ніяку увагу. Чи там двісті доларів, чи тимчасове ввезення, чи застосування розробленого нами нового проекту про е, такий самий, як тридцять два п'ятдесят один, просто без запобіжників, щоб розмитнити будь-яку машину без, без обмежень. Це буде крок уперед.